Е, так, доброго всім дня. З вами я, Вадим, що то продадім. Давненько, давненько ми вами, з вами не общалися, не бачилися, блін, не общалися. Ну так вийшло, дуже багато роботи. Так, значить що, на що ми почнемо? Як завжди, номер телефона Viber. Е, так, сюди будете дзвонити, писати. Опять же ж, отправка тільки поштою, нової пошти у нас нема. Як війна закінчиться, тоді вона появиться. Раніше вряд ли. Е, так, що ще я хотів вам таке сказати? Ну, дивіться, взагалі зараз вечір. Ну, дивитися ви будете утром, я думаю, якщо все хорошо, в десять утра, чотирнадцятого грудня. О, к чому я це кажу? Це я кажу для того, щоб ви розуміли, що коли виходить відео, тому що в останнє время YouTube викидає старе відео, яким по півгода, по сім місяців. І люди не дивляться, коли воно виходило, і дзвонять, а мені оте, а мені оте, а мені оте, оте, як да ёлки-палки, та подивіться ж, коли воно виходило. Ну ви ж як в магазині якийсь товар купляєте, ви ж срок годності дивитеся. Ну, навірно, ні. А я кажу, железна отмазка, а я на телевізорі дивлюсь, там нічого не показує. Ну да ладно. А, чому я це кажу? Тому що дивіться, така, так в мене обично так. Коли я відео виставив, ну, на другий день вже, можна сказати, нема нічого, на дев'яносто процентів. Вот. Ну, щось може остається, ну, максимум два дня. Щось осталося, побачите в следующем відео. Може, щось хтось не купить, воно може дешевше буде, якось так. Вот. Так що, якщо старе відео, то там нічого дивитися. Повторяю, дивитися ви будете чотирнадцятого грудня. От. Так що через пару днів можна не дзвонити. Ну да ладно, поїхали. Так, що є? Є домкрат такий. Значить, написано двадцять тонн. Ну, на заборі теж написано. Потрогав воно доска. Значить, що я про нього скажу? Все робить, все крутиться, все піднімається, все хорошо, нічого не тече. Ну, двадцять тонн мені ніде взяти його провірити, щоб під нагрузку. Я його пробував під нагрузку яким способом? Отут його розчеріплював у цих швелерах, так сказати, ну, у цьому верстачку. Два дня під нагрузкою стояло, а швелера повигиналися, і все осталось на своєму місці. Тобто він не спустив, масло з нього не потекло. Оце так я тільки змог його провірити. шістсот п'ятдесят гривень. Так, такий набор ключів. Значить, оце ціна їхня буде. Ну, такий наборчик. Це і тридцять на тридцять два. Отакий мощний, скажімо так, балонний, чи хто знає який. Це якийсь іномарочний. Ну, тут тридцять на двадцять сім два, двадцять чотири на двадцять два чотири, двадцять два на дев'ятнадцять два, двадцять два, дев'ять. Ну, коротше, отак, отак, отак. Отакі щипці, отаке, отаке, оце. Отакий набор, получається сімсот гривень. Так, тепер отакий молоточок. Один молоточок стоїть сто гривень. Хто знає, куди це, це знає. Це купать, клепать косу. Е, у мене такі пару раз бували молоточки, я виставляв, і у мене завжди утро, дві неділі підряд починалося «хочу купити молоточок». Ну, більше, чим часу він ефіра, я думаю, не проживе.
Так, є такий молоточок. Тепер отакий мощний набор молотків. Дивіться, скільки тут їх штук, по-моєму, одинадцять штук. Одний такий крісмейстер. От, значить, дивіться, всі, де були накльопи, це кузнечний молоток, о, ну, да, молот, молоток зубило, так сказати. Всі накльопи я поспилював, все облагородив, тобто нічого вам нікуди не одлетить. От, такі ось молоточки, це такий інтересний. От, тут різних розмірів вони, всі обработані. От такий набор, чотириста гривень. Так, що є? Є такий набор головок. Тут всі від двадцяти двох до восьми. Да, від двадцяти двох до восьми. Є оцей, ну, крестовинка, так сказати, з удлинителем. Єдине, нема воротка сюди. Тут даже кое-якісь по дві головки. Ну, такий набор. Це головки совєтські, коробок поломаний. Ну, це так, щоб просто комплект собрати. Отака ціна. Так, є отакий непонятний інструмент. Хто каже, це струбцина, хто каже хер. Ну, це старинна-старинна вещь. Тобто крутиться все воно ідеально, все роздвигається, все працює. В дуже хорошому состоянии. Ну, отака ціна буде. Вещь старинна. Так, есть. Есть два таких конуса, один в один влазе, ціна за два. То есть я в номерах не понимаю, які, хто зна. Короче, поняли ви, да? Два таких конуса. Ціна за два штуки. Так, хоп, хоп, хоп. Це все, що по токарці, більш нема нічого. Є така якась, ну, скажімо, фреза, ну, хто що знає, що це таке, понімаєте, да? Воно таке важке, отака і ціна. Отака штука, короче. Ну, ці ж вставки, я так понимаю, міняються, вони, конечно, заїжджені вже. Ну, короче, є, що є. Отак, есть. Так, дальше. Опять же, номер телефона Viber. Тоже ж диви- дивляться люди чуже відео, дзвонять мені, а оте є, а оте є. Ну невже ж ви там десь мій бачили номер телефона? Оце, якщо тільки оце ви побачили, цей номер телефона. Це моє. Все остальне я не знаю, хто то, що то. Ну, якось так. Ну, це все одно бесполезно, все одно дзвонять. Так. Набор болтів. Скажем так, мікс. Значить, отакий вес тут, отака ціна. Значить, тут в основному на десять, на дванадцять, десять, дванадцять. Трошки длинші, трошки коротші. От такі. От такі. Значить, вони всі нові, вони всі в засохшому маслі. Всі абсолютно нові. І трошки гайок до них. Ну, гайок небагато, це всі, що є. Тут теж десять, дванадцять такі. Отакі болтики. Так, є. Тепер отакий наборчик образувався. Ну, чого він віддільно, тому що це віддільної людини. І йому за нього треба дати деньги. Так. Отаких шпильок десять-дванадцять тут чимало.
Так сказати, різьба. Так. Такі ось де всякі є тут гаєчки новенькі, десять, дванадцять, М двадцять, М шістнадцять, шайб на шість, така кучка. Коротше, такі ось де новенькі кріплення. Ну, як, якось так. <coughs> шість і чотири кілограма, триста п'ятдесят гривень. Ось такий набор. Так. Ну, це що осталося з нержавки. Хто в прошлый раз бачив, більше трьохсот кілограм було. Це осталося. Єдине, що М вісім, двадцять п'ять міліметрів, повністю він двадцять п'ять міліметрів, нержавка під таку отверточку. От. Е, значить, сто п'ятдесят гривень кілограм. Є по п'ятдесят гривень М двадцять, є нові. Вони всі нові, просто не хроміровані, не такі чорні, з гайками. Короче, якось так. п'ятдесят гривень кілограм, М двадцять. Є гвоздики, <clears throat> сороковочка. сорок гривень кілограм, новесенькі, колючі, новенькі. Так, отакі ось надзюрники є. Ну, кудись заглушки, понимаете, М шістнадцять, щось резкость. М шістнадцять, тут мелка різьба. Так, є такі, п'ятдесят гривень кілограм. Так, що тут ще є? Є така е, овощерезка, <laughs> скажімо так. Значить, що я її всю розібрав, перебрав, перечистив, перемазав, все в ній отлично. От, все ручечка, все крутиться. Ну, що тут всередині? Покажу, що всередині, блін, якщо видно буде. Та що ж таке? Ну що, барабан. Ну, мені кажеться, що вона взагалі в ділі не була. Вона така немаленька. От така штука, от така ціна. От. Ну, візьміть, купіть своїй тещі, подаріть, щоб їй дурне голову мислі не лізли. І хай работає. Тре вам мерзлі гарбузи і буряки. Так, є таке. Так, що тут далі? Далі у нас тут все вроде би. А, тут коти ось сплять у нас. Одне он де спить. А оце друге. Ну, це такі вожаки стаї, так сказати. Тут їх взагалі сім штук. Ті всі ховаються, ті бояться відео. Так, тепер а зараз другим номером. Так, дальше. Дальше у нас є отакий редуктор. Таблички на ньому немає. Тільки це він верх ногами, так розумію, стоїть. Тільки сказано, що коли масло міняти раз у три місяці. Ладно, значить так, розказую, що тут по ньому. От така його буде ціна, в ньому двадцять сім кілограм весу. Значить, такий редуктор. Значить, що тут? Тут там, як показати, ну, короче, короче, кому надо, покажу квадрат. Отакий. Поняли ви, да? Под квадрат такий, так скажем так. Крутиться дуже легко. Значить, я считав. Значить, дивіться.
Отут <laughs> повернулося двісті оборотів. Отут один оборот тільки. Один к двохсот. То есть понижение страшне. Кому такий редуктор надо, пожалуйста, тисяча двісті. Так, оце ще третій раз показую. Кусок кардана, так сказать, мазовський. Як мені казали, мазовський. п'ятсот гривень. Состояние в нього ідеальне, крестовина нова. Ну, отличне состояние, просто, мабуть, ні в кого маза немає. Тобто, якщо його цей раз ніхто не заінтересується ним, значить, я його дам назад. Так, далі. Отакі є корпуса, їх продавав дуже-дуже багато. Корпуса чугунні, все, там подшипник двісті чотири. Ну, він то є там, ну можна сказати, що його нема. Короче, вони засохші, все. Только под замену. То есть сам корпус получается. Вот, сто гривень штучка. Ну, естественно, пара двісті гривень. Так, вот такий кардан. Значить, крестовина отлична. Тут аква, э, шліци. Тут кусок вала одрізав хтось із шліцами. От таке воно тут стоїть. Я не став його вибивати отсюда. От, отака штука. Крестовина в ідеальному состоянии. Так, є такий чотириста гривень. Тепер є отакий кусочок, теж крестовина чітка. Тут отак, тут хтось одрізав. Ну, може, комусь на самоділку на якусь підійде він. Так, така ціна. Е, значить, теж така на платформі кусок карданчика. Значить, крестовина, о, можна сказати, нема. Тут квадрат. Тут отак. Таке. От. Є таке. Так. Тепер є такий, ну, я не знаю, як його назвати. Переходник, скажімо так. Значить, що тут? С М Д, по-моєму, двигатель написано. Да. Да. С М Д дев'ять, щось. Ну, короче, не знаю, що це таке. Це, мабуть, на. Як його? На масляний насос переходник. Ну, короче, хто побачив, що це таке. Пожалуйста, є така штука. Вот, так. Тепер є такі стремянки. Е, Значить, тут їх сім штук, чотириста гривень. М двадцять. Діаметр їхній тут е, абсолютно новий. Вони в мазуті в якоїсь страшної солідолі. сім штук чотириста гривень. Так, є такі шістнадцятий діаметр, теж сім штук, двісті п'ятдесят гривень. Ну, вони всі так щось роздвинуті, розтягнуті, я не знаю. Ну, це так надо, наверное. Кому надо, пожалуйста. Так. Тепер що? Є у нас, ну, давайте по моторам зразу. Є такі мотори стиралки, ну, з цих автоматів, так сказати. Все він робочий, все, ось два провода включаєте, все, все робота чітко. Значить, тут мощность чотириста вісімдесят ватт, шістнадцять тисяч оборотів. Я його включав, він свистить. Єдине, що на одній щотці чуть-чуть вроде як іскорки. Колектор все чітко, нема ні вироботки, нічого, а там, ну, може, щотка підтерта, хто знає. Ну, такий принесли, хочуть п'ятсот гривень, там дивіться самі.
Так, тепер є такий двигатель. Значить, дивіться. Таблички на ньому нема. Я його возив вчора до спеціаліста, який всю жизнь займається двигателями. Він все зразу про нього розказав, без вопросов. Значить, е, що, він абсолютно новий. Тобто в ділі він не був. Він на триста вісімдесят вольт. Ми його підключили. Робить він тихесенько-тихесенько, не гуде, не пригає, ніякої вібрації немає. Тобто все в ньому ідеально. Все там, вентилятор охлаждения є, все, все, все є на ньому. Я кажу, таблички нема. Значить, він сказав сто відсотків два і два кіловата, дев'ятсот сорок оборотів. Двигатель новий. По двигателю звонить лучше не пишіть, а звонить. Будемо обсуждать цей вопрос, потому що в ньому тридцять дев'ять кілограм. Його треба буде просити, щоб хтось на нову почту відправив. Так, повторяюсь, нової почти у нас нема. Нова почта за п'ятдесят кілометрів, і туди всі бояться їздити, тому що дорога обстрелюється, прострелюється постійно. Ну, когось знайдемо, хтось відвезе. Так, тут розібралися. Тепер по чавунам. Так, котілок шестилітровий з кришечкою. Кришка моя не з нього, але підходить чітко. Значить, дивіться, все ціле, все хорошо. Єдине, в мене взагалі не вистачає времени його мить. Тобто, дивіться, хочете закопчений, беріть, не хочете, не беріть. Діло хазяйське. Не візьму цей раз, прийдеться мить, потім шкрябать. Ну, поки нам на це время нема. шість літрів триста п'ятдесят гривень. Закопчений. Ці чистенькі, трьохлітровий двісті п'ятдесят. З прошлого разу остався, бо маленький, не хочуть маленький. Двохлітровий сто п'ятдесят гривень. Так, що тут ще є? Тут такі вареники теж ніхто не бере, їх щось не знаю. Ні, ніхтось не робив, ніхто не хоче робити вареники. сімдесят гривень, новий, абсолютно новий. Так, отака кучка ложок. Ну, кучка. Кучка не маленька, тут їх багато. Ложки, вилки в хорошому состоянии. Ну, помыть, конечно, надо. Трошки ножичків, це все двісті гривень. Нержавка, все нержавка. Так, сковородки, опять же, не помив, не успів я, просто не вспів. Ну, дивіться самі. Значить, номер один, номер два, номер три. Номер один, номер два похожі. Такі вони глибоченькі. Що тут показати вам? Ну, закопчений, надо мить. З ручками. О, це практично похожа, чуть ручка не така. От, така. І отака. Без ручки вона взагалі з завода. Така вона. Ш-, як широка, але не глибока. Така здорова сковородка. Тоже з кришкою. Так, є таке. Тепер є така, дивіться, коптильня. Повністю комплектна. Так, кришка знімається. Опа. Тут якась решоточка. Опа. Тут ще отака подставочка. Ну, коротше, теж мить чистить. Ну, все одно не коптить, якщо. Понятно, да? Отака. Все комплектне повністю. Все собирається, все ставиться.
Товста, крепка, дебела, алюмінієва. Так, есть такий тазик латунний, исчезающий вид. Хороший, чіткий тазик. Естественно, ж не тече. Так, така ціна його буде. Так, ну ще є такий самогонний апарат, скажімо так, холодильник. Ну, провіряв, продував, все держить, все так. Як він робить буде, я не знаю. Він з нержавки. Є такий. Так, так, так. І тепер що ж, по чавунам, як завжди. Ну, чавуни трошки подорожали, тому що алюміній привезли раз уже значительно дороже. Алюміній подорожав сильно. п'ятнадцять літрів триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят двадцять літрів. Є рідкий чавун вісімнадцять літрів. Це другий раз в житті мені такий попався. чотириста гривень. Що тут? дванадцятилітровий, десятилітровий, чотири літра, шість літрів, два з половиною літра, півтора літра. Ну, якось так. Так, тут ще що по, по посуді. Тазик такий з м'якого алюмінія двісті гривень. Такий величенький. Так, такий самий двісті п'ятдесят, тому що тяжелее, толще. От, теж величенький. Маленька така мисочка. Ну як маленька, не маленька. Така. сто двадцять гривень. Так, і що тут тепер у нас ще? Е, бікси. Бікси ці дві з прошлого разу остались, у них кришки откручені, скажімо так. І немає тут полоси застежки. По двісті п'ятдесят гривень. А ця повністю комплектна триста гривень. Тобто кришечка, оце застежка. Ну, поняли ви. Дирочки перекриваються. Їх взагалі теж на коптильні приміняють. Коротше так, є таке. Так. Е, так, далі. По бронзі. Значить, по заготовкам. Е, зразу кажу, ціна, ціна буде дуже велика, тому що бронза зараз подорожала теж сильно. Хто розуміє в цьому ділі, той розуміє, що скільки стоїть. Е, так що не треба писати, що о, здурів, такі ціни лупи. Мені людина принесла, сказала, така ціна, хочеш, кому треба, той купить, кому не треба, не треба писати, що це дуже дорого. Отам на прийомки скільки, отам, ну підіть, купіть на прийомки. Значить, дивіться, сто міліметрів. Діаметр тридцять, триста міліметрів длина. Е, вес дев'ятнадцять триста п'ятдесят, шість двісті. Ну, якось так. Тобто чоловік сказав, я, каже, за по триста гривень його здам елементарно, просто це бронза, це не латунь, це бронза. Тобто, якось так. Так, теж бронза. сорок міліметрів діаметр, тридцять, триста міліметрів длина, тисяча сто. Ось вес.
сорок два міліметра е, діаметр, е, длина, ціна. Вес два шістсот. Так, це латунь пруточки. Ну, я не став їх важити, теж буде ціна триста двадцять гривень за кілограм. Все воно по триста двадцять гривень за кілограм. Значить, тут є ось де двадцять один міліметр діаметр, тридцять один сантиметр і двадцять п'ять сантиметрів. Кого заінтересує, я зважу. вісімнадцять міліметрів два прутка. Е, що тут у нас? сімнадцять міліметрів, три пруточка. О, ну і, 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 і все. Так, що є? Є отакі е, ну, шайби, скажімо так. Отакі шайби з нержавки. Значить, сто шістдесят діаметр, дванадцять міліметрів толщина, двісті гривень штука. Дві вони абсолютно одинакові. Так, тут ще є опять з прошлого разу, щось, і зима вже заканчується вроде бы. Дверка на грубку, в ідеальному состоянии, все чітко. Така, такі розміри, така ціна. І отакі є колоснички. Розміри, ціна. Чугунні, акуратні колоснички. Ціленькі, все. Так, це клин з нержавки. Такий. Є отакий шестигранник. Значить, тридцять п'ять, тридцять п'ятий шестигранник. Отака його длина в міліметрах, отака ціна. Може, комусь на якісь по-, поточилки. А, ну що тут ще є? Стяжка є. Все, все робоче, все з крючечком. Ну, хто знає, не знаю. Блін. Ну, сто гривень, наверное. Во. Може дорого, може не дорого, не знаю. Я ось тут имел неосторожность сходити в магазин. Жінка послала. Обычно я в магазин не хожу, жінка все скупляється, всі, всі, все, всі продукти питания. Я пішов, купив, блін, два пакета молока по дев'ятсот грам і пів хліба. Блін, сто сорок дев'ять гривень. Все, я більш в магазин не хожу, у мене серце слабеньке, я такого не видержую. Воно як жінка скупляється, воно якось не бачиш, не знаєш, що по чому, блін, легше. А це, це вообще, блін, йо-моє. Так, плуг. Отакий плуг, здоровенний. Ну, <laughs> для мене він здоровий, хто знає. Ну, це теж, знаєте, кому як. Теорія относительності. Це як три волосини на голові — це мало, а три волосини в тарілці супа — це багато. Да, якось так. Значить, отака ціна його, це відкручується, ну, от було два болта, один я одірвав, естественно. Це, я не знаю, мабуть, одрізаний цей кусок. О, тут з ньому ззаді що таке. Ну, коротше, мощний плуг. Е, двадцять з половиною кілограм в ньому. Так, отакий отвал, скажімо так, да? Новенький. Выработки взагалі ніякої нема. Ну, новий. От, такий отвал, така ціна. Так, що тут осталось? Осталось з прошлого разу було їх багатенно, осталось такі, не кондиція. Значить, тут їх одинадцять штук за всі чотириста гривень. Ну, от ці більш-менш, бачите, тут ось менше, тут більше, тут ось взагалі отакі ось, ну, тоненькі є. Ну, дивіться. Надо кому, пожалуйста, на одне отверстие вони. Вот, одинадцять штук, чотириста гривень. Ні, значить, будемо вертати їх назад. Цих чотири штуки, сто п'ятдесят гривень за чотири штуки. Ну, теж, бачите, вони, ну, тоненькі.
Ну, що є. Так, є троси, тросики, тросики, да. Значить так, дивіться, діаметр сім міліметрів. п'ятнадцять метрів у цих, оцих всіх тросах. Значить, триста п'ятдесят за всі. Значить, отут такі чалки, скажімо так. Значить, у цьому куску два троси, ну, поняли ви, два отак зачалено. Один конець ось його, ось другий конець. Ніде колючок нічого немає. Тобто тут два по п'ять метрів. Тут отак по одному зачалено. О, теж п'ять метрів. В общій сумі виходить п'ятнадцять метрів. Оце за п'ятнадцять метрів триста п'ятдесят гривень. Колесо обикновенне. Це якийсь плужок, ото, знаєте, такий, обгорталочки всякі. Ну, теж сто гривень. Ну що, ну, блін, сімдесят, не, не туди, не сюди. сто це навіть не пачка сигарет, йо-моє. Новень, як, ціленьке, тут втулочки капронові. Ну, коротше, є таке. Так, то з прошлого разу гідроциліндр остався, наверное, він нікому не нужен. Ну, то, значить, назад віддамо. Шток в ньому нормальний, все. Ход в нього невеликий. Односторонній він. Ну, такий. Кукурузу лущить, щось ніхто не хоче. Щось вони в мене так завжди не очень продаються. Це вже, мабуть, п'яту продаю. Все перебрав, теж перемив, все чисте, все працює, все крутиться. триста гривень. Так, є отакий каток. Каток, значить, дивіться, це його длина самого робочої часті, так скажемо. Такий його діаметр, отака його ціна. До нього ось опорні подшипники сюди, все як положено. Чого я їх зняв? Чого я їх зняв? Тому що в ньому більше, по-моєму, тридцять три кілограма. Тобто, якщо хто його купить, то поїде він двома посилками. Тому що Укрпошта у нас до тридцяти кілограм. Поэтому я їх зняв. Все перечистив, все з ними хорошо. Мощні подшипники з корпусами до цього катка. Так, є таке. Так, тут розказав. Що у нас ще осталося? У нас ще осталася боронка така легка, чотириста гривень стоїть. Ну, поняли, вона не швелірка, а з полоси. Все ціле, все нормально з неї. О, отака. Нема тільки крючків за що цеплять. Отака боронка. Так, тепер по проволоки. Значить, проволока, дивіться, отакий діаметр її. Приблизно п'ятдесят метрів, ну, по віткам считав, туди-сюди. двісті п'ятдесят гривень рулончик. Це значить що? Е, стальна, обтягнута алюмінієм. Ну, хто знає, що це за проволока. Може, на виноград кудись, не знаю, коротше, придумайте. Ста... <laughs> Як, як об'яснити? Алюмінієва всередині стальна жила. От. Отакий кусок двісті п'ятдесят гривень. Це така сама, тільки тут трошки менше її, двісті гривень. Так. Тепер є така проволока, нержавка, чотири міліметри, приблизно сорок метрів, чотириста п'ятдесят гривень. Моточок отакий. Ну, я його змотаю, він буде акуратніший. І напослідок є отака штука. Значить, дивіться. Ширина тридцять міліметрів, толщина два міліметри. Отака ціна її буде. Це чорний метал. Це така шина, полоса. Коротше, вона, бачите, як хромірована вроді. Блистить, як... Ух.
О, новесенька. Тут її, блін, ну, до хреніще. Можна посчитать, конечно, по виткам, блін, у кого зрение хороше. Ну, кому дуже интересно, можу посчитать. Щось обтягувати, притягувати, я не знаю, що, хто куди приміне її. Та що ж таке, бумажка упала. М. От. Взяв, пожмакав бумажечку. От, отака ціна. Е, двадцять вісім кілограм. Так, ага, ну на цьому вроде бы все. Так, а, ще ж яке все. Дивіться, є такі листи алюмінієві. Значить, сімдесят п'ять сантиметрів на п'ятдесят дев'ять сантиметрів, толщина полтора міліметра. двісті шістдесят гривень буде. Поняли ви? Отакі листочки. Алюмінієві. Вот. Рівненькі, все, їх багато. Ну як, опять же ж багато. Теорія относительності багато. Є таке. І мотор з прошлого разу, щось його ніхто не, не роздивився. Значить, що? Ой, блін. шість тисяч сім з половиною кіловат. тисяча чотириста п'ятдесят оборотів. Все робоче, все, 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 все. Табличка на ньому є, все. Тоже по ньому дзвонить. Лучше звонить, потому що його опять же новой почтой відправлять, опять же когось просить, хто його тягне. В ньому весу сімдесят вісім кілограм. Ну, зразу скажу, доставка десь до тисячі гривень буде. Нова почта, блін, совість вообще потеряла. Такі ціни луплять. А от Укрпошта, кстати, я не рекламирую, ну, в рази, в рази дешевле, в рази. На пару днів довше йде, ну, блін, просто небо і земля з новою почтою. Ну, це все, що я хотів сказати. Показати. Роздивляйтесь, видивляйтеся, щось купляйте, дзвоніть, пишіть. Ну, все, всім мирного неба. До побачення.